Церкві Божій, друзі, я радий долучитися до загального служіння. Нам приємно разом бути. І ми браття і сестри у Христі Ісусі, хоча я з іншої церкви, церква Жива Надія, але я завжди радий і радий бачити кожного з вас і наших братів в нашій церкві завжди. Слава Богу! Слава Богу, що в Україні сьогодні безліч молитовних будинків. Є багато, верніш, багато молитовних будинків, і це Божа благодать, друзі. І сьогодні перед кожним українцем, напевно, дійсно стоять багато викликів, багато питань, як ми тільки що чули, багато питань. Одного разу ще чотирнадцятий або п'ятнадцятий рік це був, ми працюємо де, е, влітку більше, ми працюємо з діт-, з дітьми, проводимо табори для них. Я також пам'ятаю цю бесіду з одним чоловіком, він підійшов до нас, <clears throat> ми почали співбесіду, він задав таке питання, каже, хлопці, каже, а що ж далі буде, коли воно закінчиться? Ну, війна почалася ще тоді на Донбасі, але, і знаєте, він таке питання почав задавати, він каже, хлопці, ви ж, мов, ближче до Бога, <laughs> коли воно, що буде далі з Україною? Я кажу, я не пророк, але одне знаю, що Господь любить милувати, і Бог судиться, Він милостивий, але Він справедливий Бог. І Бог сьогодні, Він хоче, щоб сьогодні наші серця зрозуміли Його ласку, зрозуміли Його любов і благодать. Але дійсно ті обставини, через які ми з вами проходимо, вони, на жаль, іноді можуть зробити серце людини, знаєте, зачерствілим і жорстоким. І щоб не побачити, на жаль, за цими всіми вибухами, за всіми цими смертями, друзі, десь хтось озлобляється, але Бог, Він залишається тим же Богом, який говорив до серця Ізраїля, я люблю тебе, який говорить сьогодні до сердець українців, я вас люблю. І, звичайно, може виникнути питання, де ж та любов, коли домівки руйнуються, коли сім'ї втрачають рідних і близьких. Друзі, можливо, ми не дамо відповіді стовідсоткової на всі ці питання, але одне нам потрібно сьогодні – це шукати Бога кожного дня, кожного ранку. Я хочу читати два текста, друзі. Вони говорять нам про те, що Бог запланував певний день, певний день, коли Він буде як суддя справедливий судити весь цей світ. Але послухайте коротеньку історію одну. Одна жіночка похилого віку вже була з чоловіком, вони гарно прожили і в достатку, в достатку великому. Вона поховала свого чоловіка. Вони періодично на свята, напевно, відвідували церкву. Але після чоловіка їй залишилось великий статок е, фінансовий, але вона, так вони лежали в неї там, чи на яких-то щитах банківських, не знаю.
І прийшов також їй час покинути цей світ, вона померла. Звичайно, що це історія, просто історія, але в ній є дуже цікавий повчальний висновок, друзі. Ангел повів їй і каже, пішли, я покажу тобі твою домівку. В неї був дом тут на землі шикарний, бо вона була дружиною олігарха на свій час. І вона, вони йдуть по вулицях небесного міста. І вона чекає і питає ангела, каже, бачив, гарні домівки такі, шикарні стоять. Каже, ото мій. Ні-ні, каже, трошки далі ваша хата там, ваш дім трошки далі. Вони вже все місто пройшли. Вона каже, так де мій дім, каже. Він каже, он ото з краю, на краю, отам ваша, ваш дім. І там такий збійок стояв. Вона задає питання ангелові і каже, я, каже, перепрошую. Каже, шановний, у мене на землі був кращий дім, чим те, що ви мені тут на небесах зараз пропонуєте. Як таке може бути? І ангел їй відповідає, дорогенька моя, каже, із того матеріалу, який ви нам присилали з землі, ми нічого краще вам тут не змогли побудувати. Це ж ваш матеріал. Ви нам прислали отакий матеріал. Як знаєте, мій співробітник один на, на заводі, коли я працював, любив повторювати, які ціни, такі і стіни, каже. <laughs> Друзі мої, але в чому сенс? Насправді, наші діла тут на землі – це той стройматеріал, умовно кажучи, який там будують, там будуть будувати. Але я хочу сьогодні наголосити одну думку, друзі мої, дуже цікаву думку. Бог буде судити цей світ не по статусу економічному, соціальному людей, фінансовому статку або е, умственному розвиттю людини, скільки він мав дипломів у цьому житті, скільки він мав освіти. Бог не буде судити людей за, за своїми просто очами. Той мені подобається, а той не подобається. А Бог буде судити людство сьогодні, вірні, сьогодні в свій час. Буде судити за тими вчинками, які люди тут робили на землі. Друзі, у нас з вами велике покликання від Господа. Давайте зупинимося і згадаємо, хто ми. Ми творіння Боже, друзі. Ми Боже творіння. І коли Він створив першу людину, Він їм дав їм всі привілеї і всю владу бути, зрозумійте мене правильно, бути Богом з маленької букви на цій землі. Або менеджером, який управляє всіми ресурсами землі. Бог сказав Адамові, я віддаю вам усі ресурси землі. Пануйте, розвивайтеся.
Будьте моїми представниками тут на землі. Але людство вирішило піти своїм шляхом. Бог, ти нам не потрібен, ми саме будемо вирішувати за тебе, що то є правда, а що неправда, що добро, а що зло. І нарішали, друзі, нарішали ми так, що на чорне кажемо біле. Я, можливо, колись повторююсь, друзі мої, але на заводі я чув не одного. Я кажу, ти ж крадеш, ти крадеш, гайку, болт виносиш, що ти там крадеш з заводу ще? Він каже, я не краду, каже, я граблю награблене. Вони мені, каже, не доплачують, я хоч так заберу. І у людини стираються оці кордони гріха, друзі мої. Він не вважає, що то гріх, він називає це нормою життя. Але є Бог, який сьогодні говорить ось через оцю книгу, через Слово Боже нам, що є добре в очах Його, а що не є добре. Друзі, апостол Павло проповідує, проповідує язичницьким країнам. Це книга Дії святих апостолів, історія церкви, друзі, сімнадцятий розділ. Апостол Павло проповідує язичникам, які не мали правильного уявлення про Творця. Вони поклонялися безлічі ідолам. Але Павло промову для них говорить в Дусі Святому і нагадує їм, що Бог, незважаючи на часи незнання, це сімнадцятий розділ Дії апостолів з тридцятого вірша. Отже, Бог, уявіть серце Боже, друзі мої, Бог на що пішов? Не зважав, не зважаючи на часи незнання. Він нібито, ну, умовно кажучи, закрив очі і каже, що я вже на це готовий йти, аби вас спасти. Спасти вас. Я не буду зважати на ті дні, коли ви не знали мене. Ви помилялися, поклоняючись там чомусь іншому. Друзі, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер, тепер, цим словам більше двох тисяч років, друзі мої. Павло їх промовляв більше, мабуть, двох тисяч років тому назад. Але вони сьогодні актуальні, Бог говорить до нас сьогодні. Але тепер наказує Господь всім людям скрізь покаятися. Скрізь. Чому Він це робить, друзі мої? Не тому, що хоче загнати людину у куток і сказати, що ти безвихідна, це виходу в тебе немає. Але навпаки, Він показує, через покаяння є вихід. Саме покаяння є ті двері, коли людина може вільно дихати своєю душею, свободною. Бог нас створив такими, друзі.
Тому що Він назначив день. Ось чому Він каже, покайтесь, бо Бог запланував день. День. У Бога є певний день. Ми не знаємо ні дня цього, я маю на увазі, не знаємо часу, коли цей день настане. Є якийсь, Бог говорить нам про те, що ми можемо бачити, що скоро цей день настане, але ніхто не знає ні дня, ні часу. Він назначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа або через чоловіка, якого настановив, даючи віру всім, воскресивши його з мертвих. Бог воскресив Ісуса Христа із мертвих. І це стало свідченням всьому людству, що саме через цю людину, бо Ісус був і людиною стовідсотково, Бог буде судити цей світ. І Ісус Христос має право судити і буде мати право судити цей світ, тому що Він був як людина, друзі. І Ісус став представником всього людства на Голгофському хресті, як Адам, який ослухався Бога, був представником всіх майбутніх поколінь людської раси. Так само і Христос сьогодні на Голгофському хресті, друзі, більше двох тисяч років тому назад, коли його розіп'яли, Бог бачив на хресті весь світ. Гріх був розіп'ятий, беззаконня було розіп'яте. І саме головне, друзі, наша з вами реакція на те, що зробив Господь, вона має бути ось такою, якою свого часу, який відклик на Божу любов зробили певні люди. Та ж сама книга Дії святих апостолів, другий розділ з тридцять сьомого вірша, проповідує Петро своїм одноплемінникам, іудеям, євреям, так як сьогодні багато українців чують оце слово, слово істини, про те, що Бог хоче, щоб ми покаялися і не заганяє нас у куток, а навпаки, через покаяння відкриває нам двері для вічності. Слава Йому! Це єдиний шлях, друзі, до вічності. Ці люди свого часу зробили свій вибір і правильний вибір. Сьогодні цим словам також вже більше двох тисяч років, але вони актуальні і сьогодні для нас. Хай їхній вчинок стане для нас прикладом, друзі. Ми маємо наслідувати добрі приклади тих людей, які відкривали своє серце перед Богом. Почувши вони, вони почули проповідь Петра. Ті, хто його чули, вони розчулилися серцем.
І сказали Петрові й іншим апостолам, що ж нам робити, мужі, браття? Кажуть, так, воно нас торкнулося, що нам треба робити? І ось вихід, друзі мої. А Петро сказав їм, покайтесь, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, друзі мої, шановні українці, шановна церква, брати і сестри, Бог сьогодні дає оці двері покаяння як вихід в нове життя, з нового листа, друзі мої, чистого, чистого листа. Хай Господь сьогодні торкнеться нашого серця, друзі. Хай і сьогодні ми, можливо, хтось з вас перший, другий, третій раз, або вже не один рік ви чуєте ці слова, щоб ваше серце запалало. Боже, я хочу Тобі служити, я хочу змінити своє життя. І це реально, друзі, це реально. Ми свідки цьому, я, мої брати. Бог змінив наше життя, моє життя. Я свого часу до дев'ятнадцяти років, я ходив, я не шукав Всевишнього. Я планував свої мрії, в мене були мої. Але Бог мене зупинив на певному етапі мого життя. І я ні разу в своєму житті про це не пожалкував, друзі. Хоча мої однолітки, друзі свого часу, вони казали, це все єрунда, це все ненадовго. Але коли Бог береться за справу, це вічно. Алілуя, друзі. Тож давайте помолимося. Хай запалають серця, щоб покаяння воно було в наших душах.